З Кіровограда до Дніпропетровська за нагородами Кіровоградська обласна державна телерадіокомпанія змагалася за перемогу на фестивалі телевізійних та радіопрограм «Калинові острови» у трьох номінаціях. На конкурс привезли ток-шоу «Ми», радіоновини та телепроект «Василь Сухомлинський дітям». Разом із номінантами на вісімнадцятому фестивалі побувала й Дарина Романська.
Відкривали телевізійний фестиваль у селі Петриківка Дніпропетровської області. Це батьківщина петриківського розпису. Місцеві майстрині навчали унікальній техніці телевізійників.
Надзвичайно талановиті. Якби мені таких учнів художньої школи, я була б щаслива.
Цього року на фестиваль надіслали більше сотні робіт з усієї країни. Кращих визначало професійне журі.
Состав жюри достаточно серьезный. Ну, будем говорить о том, что возглавляет его генеральный продюсер канала «Интер» Егор Бенкендорф. К сожалению, сегодня вот он не смог здесь приехать, потому что в данный момент он находится в Лондоне. Хотя, в принципе, я планировал быть здесь.
Відвідав фестиваль голова Держкомтелерадіо Олександр Курдінович. Він привітав представників регіональних ЗМІ та наголосив на їх перевагах над центральними каналами.
Зібрати представників з усіх регіонів. Це була головна мета створення цього фестивалю. Те, що сьогодні ми бачимо значне підвищення якості регіональних телерадіопрограм, цей особливий погляд з місць, саме з регіонів, якого не вистачає багатьом загальнонаціональним телеканалам.
Вперше в історії фестивалю «Калинові острови» в ньому взяли участь телевізійники з-за кордону. Гості з білоруського міста Брест говорять, в українського телебачення є чому навчитися.
В постсоветском пространстве региональное украинское телевидение одно из лучших телевидений. У вас есть чему поучиться, есть вообще такие, ну, очень хорошие находки, у вас интересная структура организована.
Вручав нагороди за кращі теле- та радіопрограми віце-прем'єр України Олександр Вілкул. Він підкреслив, що добре ознайомлений з роботою регіональних телерадіокомпаній, зокрема Кіровоградської.
Кировоградская телерадиокомпания, безусловно, является сегодня одной из лучших региональных компаний в Украине. Могу сказать, что за три года ее качество увеличилось в несколько раз. То есть есть очень хорошая динамика.
Кіровоградська телерадіокомпанія заявляла на фестиваль три роботи – ток-шоу «Ми», радіопрограму «Новини Кіровоградщини» та телепроект «Василь Сухомлинський дітям». Усі вони стали призерами.
Мы для себя определили акцентом года Василия Сухомлинского. Почему? Потому что девяностопятилетие известнейшего педагога, гуманиста, писателя не могло пройти, скажем, мимо нашей области. Наш земляк, и это для нас было святым. И чрезвычайно приятно, что наша работа также была отмечена в номинации «Лучший социальный проект».
Додому канал «Кіровоград» повертається із трьома відзнаками тепер вже міжнародного фестивалю телевізійних та радіопрограм «Калинові острови», де проводитимуть фестиваль наступного року вже визначено. Дніпропетровськ передає естафету Харкову. Дарина Романська, Олександр Катеруша. День за днем.